2 місяці назад уклав контракт з 39-ю бригадою. Довго намагався ще при тому підписувати контракт чи ні. Довго думав, настроював себе, обдумував це все, чи то треба, чи не потрібно мені це. І, як бачите, вирішив, що все ж таки потрібно. Тому що хто, як не ми, станемо на захист нашої держави. Тим більше тут хлопців потрібно міняти. Тому вирішив стати <laughs> морським піхотинцем. О, так все подобається, все супер. Не знаю, так тянуло якось так. Було багато варіантів вибрати, але якось іменно притягнулася морська піхота. Мав вибір між трьома бригадами: 36-та, 34-та, перепрошую, і 35-та, і 39-та. Якось так ближче потягнулося до 39-ї бригади. Не знаю, як так. Почитав інформацію про все, про всю бригаду, місце розположення, і так ближче до душі припала іменно 39-та. Я прийшов по контракту 18-24. Захистити свою домівку і інші домівки. Тому що багато було видно по інтернету, що вони роблять з сім'ями, з дітьми. Якось не по собі стає від того всього. Тому так вирішив ставати і захищати своє, наше рідне. Як не як Україна — це незалежна держава, тому треба захищати своє і свої домівки. Та, є моменти, буває важко, але себе мотивую, що зможу, пройду все, і так стається, що проходжу. Я багато мав професій, за кордоном був ще пару раз, на роботі теж. А основне моє місце роботи перед тим, як піти на службу, це інспектор-контролер міста Львів. Стріляв я вже з РПГ-7. І поки все. <laughs> Тільки з РПГ. Я спочатку хотів йти на розвідника, але якось так вийшло, що якраз вже всі посади були розібрані розвідника, і мені там давали певний перелік, і іменно конкретно припало до душі помічник гранатометчика. А так, що сім'ї хто є, то вони ще не знають. <laughs> Та навіть як узнають, то проти вони нічого не будуть мати. Ну і, звісно, будуть возмущатися, як не як це родина, будуть переживати за мене, але з часом приймуть це, що моє рішення, і як не як захищати потрібно.